Хліб, сіль, традиційні рукостискання. Першими зустріли прем'єр-міністра Угорщини керівники області, голова обласної адміністрації Василь Губаль та голова облради Іван Балога.
Köszönöm, hogy itt lehetek.
В залі пункту пропуску «Лужанка» сторони говорили про ситуацію в Україні. Віктор Орбан пообіцяв підтримку угорського уряду у вирішенні проблем краю, а також висловив сподівання на подальшу співпрацю з регіоном. За рахунок фондів Є С у рамках програми прикордонного співробітництва передбачено реконструкцію трьох пунктів пропуску. Також планується будівництво об'їзної дороги навколо Берегова, яка дозволить збільшити пропускну здатність ка пе пе. Віктор Орбан запевнив, у цих проектах Угорщина і надаватиме підтримку. Зустріч зі студентами та викладачами Закарпатського угорського інституту імені Ференца Ракоці другого відбулась в приміщенні реформаторської церкви. Під звуки маршу студенти в історичних костюмах внесли до зали історичні прапори Закарпаття – прапор Угорщини та прапор України. Після того, як прозвучала національна молитва Угорщини у виконанні камерного хору інституту, поважного гостя привітала президент навчального закладу Ілдика Орос, яка розповіла про навчальний заклад, його історію та перспективи.
Hiszen másfél évvel ezelőtt, tizenhét hónappal, kétezer-tizenhárom.
Півтори роки тому, в квітні дві тисячі тринадцятого року, був введений день у життя нашого вузу.
április huszonötödike jeles nap volt intézményünk életében, amit akkor is tudtunk.
Тоді Віктор Орбан удостоїв нас честі підписати тут договір про партнерство, який підтвердив усі добрі наміри, про те, що ми можемо завжди розраховувати на підтримку Угорщини.
Ekkor ünnepélyes keretek között Orbán Viktor, Magyarország miniszterelnöke megtisztelte intézményünket, hogy itt a közösség előtt írja alá.
За неповні півтори року інфраструктура нашого закладу отримала більший розвиток, як до того за два десятиліття.
Наступним слово взяв Василь Брензович, голова благодійного фонду Закарпатського угорського педагогічного інституту.
Felemelő, és azt hiszem, hogy valamennyi számára történelmi pillanat ez a mai, hiszen nagyon ritkán adatik meg az, hogy a Beregszászi Főiskolát Magyarország miniszterelnöke magasrangú.
Для нас сьогодні історичний день, адже це унікальна нагода, коли за участі прем'єр-міністра Угорщини ми відкриваємо новий навчальний рік. З іншого боку, це теж особлива подія, адже цей рік особливий.
Василь Брензович розповів про підтримку угорським урядом і цього навчального закладу зокрема, а також про те, що угорці мають можливість зберігати власну ідентифікацію та національність. Цього року Закарпатський угорський інститут започаткував особливу відзнаку – премію Ракоці. Першими її отримали за особливий вклад в розвиток інституту представники двох країн. З угорської сторони отримав її прем'єр Віктор Орбан. З української сторони премію, яку вручають за вагомий внесок у розвиток вишу, отримав Василь Брензович. Угорський уряд вирішив допомогти відреставрувати інститут, історичну пам'ятку, якій вже понад сто років. Згідно з угодою, яку сторони підписали торік, угорська сторона виділила кошти на реконструкцію закладу. Відтак нині вже є результати. Замінений дах, побудований новий корпус. Під час промови Віктор Орбан подякував за премію імені Ракоці, яку вважає для себе насправді престижною. Каже, студенти цього закладу – справжня надія. І зараз чудова традиція відкривати навчальний рік з літургії в церкві продовжується і в Закарпатському угорському педінституті. Розповів і про підтримку в складні часи.
Én úgy látom, hogy a kárpátaljai magyarság mai élete egy néma népszavazás a béke mellett.
Я так бачу, що життя закарпатської угорської громади зараз – це волевиявлення до миру. Ми вітаємо всі дії і започаткування, які підтримують інтереси закарпатських угорців, і ми проти всіх тих санкцій, які зроблять ваше життя ще важчим.
Ezért minden olyan intézkedést és kezdeményezést üdvözlünk, amely a kárpátaljai magyarság érdekét szolgálja.
Звернувся й до студентів. Розповів, що велику увагу звертають саме на розвиток освіти, в тому числі і на Закарпатті. І про те, що завдяки підписаному навесні дві тисячі тринадцятого року договору про співпрацю успішно завершилася реконструкція вишу, навчаючись якому можуть зберігати власну національність і жити та працювати на своїй землі.
До початку нового навчального року бажаю вам, студенти, успіхів та Божого благословення.
Most induló tanévükhöz sok erőt és Isten további áldását kívánom. Soli Deo Gloria!
На завершення урочистого відкриття нового навчального року першокурсники посвятили в студенти, а священники благословили всіх присутніх.